Діти, добрий ранок! Давайте з вами подивимось і згадаємо, де живуть наші букви і звуки. Вони живуть у буквограді, у великому багатоповерховому будинку, де на самому верхньому поверсі живуть голосні, а на всіх інших поверхах живуть приголосні. А нагадайте мені, будь ласка, чим відрізняються букви від звуків? Діти, букви ми з вами бачимо і пишемо, а звуки ми з вами чуємо і вимовляємо або співаємо. А зараз давайте з вами згадаємо, які приголосні звуки в нас бувають глухі, а які дзвінки. Я буду показувати вам кубик з буквою, а ви будете мені підказувати, який це. Так, перший звук в нас К. Підкажіть мені, будь ласка, він глухий або дзвінкий? Так, я вважаю, що він глухий. Давайте перевіримо. Так, діти, звук К, він глухий. Так, а мамина буква, мамин звук, звук М. Він у нас глухий або дзвінкий? Так, діти, він дзвінкий. Давайте перевіримо. Дзвінкий. Добре. А папина буква, давайте подивимось на неї. Звук П. Глухий він або дзвінкий? Давайте перевіряти. Так, він глухий. Добре. А бабусина буква, давайте подивимось, де вона в нас. Ось наш звук Б. Тут вже була маленька підказочка, так? Він в нас дзвінкий, діти. Добре. А звук Т. Який, глухий або дзвінкий? Перевіряємо. Він глухий. Добре. А дідуся буква в нас ще залишилась. Звук Д. Дзвінкий або глухий? Він в нас, діти, дзвінкий. Добре. Діти, сьогодні я хочу вас познайомити з наголосом. Що ж таке наголос? У кожному слові один склад, коли ми вимовляємо, завжди вимовляється голосніше, сильніше, він виділяється голосом. А щоб нам було легше дізнатися і визначити, де в нас наголос у слові, ми повинні це слово покликати.
А зараз, будь ласка, послухайте маленький віршик. Наголос наш друг і дуже добрий помічник. Наголос відомий, славнозвісний чарівник. А чим же наголос, діти, чарівник? Тим, що може бути написане одне і те ж саме слово, але якщо ми його, на ньому зробимо наголос на різну букву, на різний склад, то слово наше буде е, звучати зовсім по-іншому. Давайте це розберемо на прикладі слово замок або замок. Діти, що таке замок? Замок – це в нас така висока, гарна будівля, де живуть в нас принци або принцеси, так? Замок. Подивіться, як ми напишемо слово замок. А давайте наше слово замок погукаємо. Давайте погукаємо замок. Коли ми погукали слово замок, ми побачили, що наголос стоїть в нас на першому складі, так? На першому складі в нашому слові. Замок. А давайте тепер те ж саме слово замок, але перетворимо на слово замок. Що таке замок? Замок ми використовуємо для того, щоб відкрити наші двері, так, або закрити. Замок в нас такий з ключиком, такий прилад для того, щоб двері зачинялися. А букви виглядають так само, як і в нашому замку. Але давайте тепер погукаємо наше слово замок. Замок! Давайте ще раз погукаємо слово замок. Куди падає наголос в нашому слові? На останній склад, так? Замок, на останній склад. Склад ми позначаємо, бачите, ось такою рисочкою над голосною літерою, ну, над складом, куди падає наш наголос. Там, де ми сильніше е, виділяємо голосом, туди наш наголос і падає, так, діти? Ось так наш наголос може змінити одне слово на інше, тільки тим, що ми своїм голосом сильніше його вимовляємо. А ви, будь ласка, придумайте мені приклади там, де слово пишеться однаково, але за допомогою наголосу воно має інше значення. І свої відповіді, будь ласка, ви мені або напишіть, або викладіть ось такими буквами, або, може, магнітними буквами, сфотографуйте, та я, я чекаю на ваші результати. Мені було дуже приємно з вами спілкуватися. На все добре, до побачення.